Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам представлю другу частину свого відео про те, як я робив сходи з бруківки. В першій частині перша частина це була теоретична частина, в другій я вже покажу практично, як я то все виконував. Зараз ви бачите, як виглядали сходи до облицювання бруківкою. Отже, поїхали! Перше, що робимо, це добре вичищаємо їх від бруду. Так, слідуючим етапом йде розмітка. Так, в мене були такі от залишки паркету, от довжиною 41 см. Я отакими дюбелями на 8 їх прикріпив до сходинок, таким чином, як ви бачите на тих фото. Ось. До ребра тих опор я буду кріпити нитку. От бачите, тут я спеціально показую, як я їх розташовував. От нитка буде йти вздовж тої от грані сходинки, і от там 1 см буквально від площини чуть-чуть відступив і таким шляхом їх прикріпив. Ну що, включаємо лазер і відбиваємо лазер по беру точку основну. 2 см від порогу має бути. Ну, в мене так не виходить, в мене виходить 1,5 см. Ну, з допомогою лазерної указки. Одним словом, по білій рисці видно наш ноль. Ось. Ось і відбиваємо. Значить, відбиваємо, ставимо позначки на всіх отих трьох палках. Так, переносимо лазер і переставляємо точки на інші дві наші опори. Ось тут. Ну і все. Ось тут треба черканути. Все. Точки наші виставлені. Будемо натягувати нитку. А нитка буде натягуватись по шурупам, які заздалегідь треба присверлити до тих опор. Щоб краще закручувався шуруп, я заздалегідь просверлюю направляючий отвір сверлом двієчкою, просверлюю його горизонтально, використовуючи водяний рівень на своєму шуруповерті. Дуже зручна функція, до речі. Шурупи використовую звичайні для гіпсокартону, чорні, фосфатовані, 3,5 на 55. До кінця не закручую, залишаю там 2-2,5 см, щоб можна було регулювати положення нитки відносно нашої сходини.
Аналогічно прикручуємо інші шурупи до решти опор. Прикручуємо до наших шурупів нитку, як ви бачите на рисунку, і виставляємо нитку відносно сходинки так, щоб вона була від неї на відстані 1,5 см. Це сама вища сходинка. Далі, як будемо робити розмітку на нижчій сходинці, тоді відстань збільшуємо на 5 мм. Це все я описував у першій частині відео, чому так. От. І в перетині ниток дивимося, щоб кут був 90 градусів. Це буде наш кут сходів. Після виконання розмітки приступаємо до встановлення поребриків. Починаємо з кута. Перед нанесенням розчину добре зволожуємо нашу поверхню бетонну. Готуємо розчин для приклеювання поребрика. Як його готувати, я все розказував у першій частині. Кому цікаво, перегляньте. Оскільки відстань від маяка, від нашої нитки до бетонної основи 22-23 см, тобто товщина нашого клею буде від 2 до 3 см. Ну, отже, я його накладаю такими пластами сантиметра 3-4, враховуючи, що ще буде пристукуватись і ущільнюватись він. Що ще хочу додати стосовно розчину, це його треба робити таким, щоб він був і не дуже рідкий, ну і не занадто сухий. Якщо зробите занадто рідкий, то поребрик буде у вас плисти. Ви його не зможете виставити, він буде рухатись від легенького дотику, буде рухатись. Будете ставити другий, слідуючий, то попередній буде у вас зміщуватись. Тому тут іменно треба таким методом проб вибрати іменно таку щільність розчину, щоб було зручно ставити поребрик. От на відео я оце перший раз ставив і я трошки зробив рідкуватий розчин, тому прийшлося мені з тим поребриком так добре помучитись. Я його досить довго виставляв. Ну, вже далі робота пішла легше. Так як в мене хвора спина, а поребрик важить 30 кг, то для того, щоб його встановити, мені прийшлось кликати на допомогу помічника. Як бачите, розчин я зробив трошки зарідкий, і тому дуже тяжко подавався той поребрик, щоб його виставити. Прийшлось помучитись. Бавився я з тим поребриком хвилин 15. І то відео я спеціально знімаю і показую, щоб ви подивилися і бачили, як не треба їх ставити. Бо насправді поребрик ставиться набагато швидше і без таких заморочок, як ото я бавився з ним. А все через те, що зарідкий розчин.
Одним словом, друзі, мучився я мучився з тим поребриком. Кінець кінців <laughs> рішив його зняти, переробив розчин на більш сухіший і змонтував вже нормально. Далі ставимо поребрик з другої сторони кута. Спочатку добре промочуємо, накладаємо клей і безпосередньо ставимо сам поребрик. Без помічника ніяк. Ось так виглядають приклеєні перші два кутові поребрики. Для кращої і надійнішої фіксації я приклав цеглинку до одного з них. Кут можна було б зарізати і під 45 градусів, але так як в мене нема достатньої кваліфікації, щоб так акуратно, красиво врізати, то я вирішив так не робити. Та і, як на мене, і так досить гарно виглядає. Та й, на мою думку, так і надійніше буде. Тут, друзі, я вже виложив майже весь верхній ряд і приступив до розмітки нижнього ряду. Верхній ряд в мене не докінчений, оскільки я всі зарізи робив в самому кінці. Всі подальші дії стосовно розмітки, монтажу, все аналогічно, як я описував нижче. Різниця по висоті між натягнутими нитками буде 15 см. Ось тут я показую, в якій площині буде йти нитка, показую, який буде відступ від площини сходинки, і відстань від поребрика вже беру до нитки 24,5 см. Чому саме така відстань, про це я детально описую в першій частині. Пару днів і ось такий вигляд вже мають мої сходи. Ось так виглядають приклеєні всі поребрики. Ось цей шов між поребриком і сходинкою, боковою стінкою сходинки забиваємо щільно не дуже рідким розчином 1 до 3. Пам'ятаємо, що розчин має бути насичений цементом, оскільки треба мінімізувати попадання туди вологи. Після встановлення поребриків та забивання всіх швів приступаємо безпосередньо до викладання бруківки. Бруківку будемо викладати на цементно-піщаний розчин пропорції 1 до 3. Його називають гарцовкою. Спитаєте, чому так багато цементу? Про то я все говорив в першій частині свого відео. Ну, нагадаю, що цемент необхідний для того, щоб зменшити пропускну здатність для води нашої гарцовки. Тобто, другими словами, щоб вона не набрала гарцовка води там в осінньо-зимовий період і під час морозів не порозривала нам ті всі поребрики і нашу бруківку.
Послідовність робіт дуже проста. Насипаємо гарцовку, розрівнюємо, трамбуємо її і викладаємо бруківку. Трамбувати треба без фанатизму, не треба сильно, легенько, без натиску, бо якщо ви дуже сильно почнете лупити, то вам буде дуже тяжко потім бруківку підбити, підрегулювати. Для зняття зайвого розчину я зробив самотужки такий от шаблон з куска деревостружкової плити, яке в мене там було. Ось як він виглядає, можете собі поставити на паузу.
І так, друзі, ось вийшла у нас ось така ось гарна сходиночка. Ще один момент я просто забув засняти. Треба взяти широку півметрову дошку і пройтися зверху по тій дошці, по бруківці кувалдою через дошку, щоб задати пряму площину тій сходинці. А це ви зараз бачите 5-мм щілинку між поребриком та бруківкою. Її треба заробити розчином. Ось як це робиться. Беремо звичайний совок для борошна, набираємо наш розчин 1 до 3, той самий гарцовочний. Ну, важливо, дуже важливо, щоб пісок був вологий. Ну, перед тим треба обов'язково його змочити. І тим же совком той розчин направляємо в ту щілину. Цей совок виявився дуже зручним для тих міроприємств. Потім це все діло гарно трамбуємо. Я трамбую те, що було під рукою, кусок МДФ фанерки такої, 3 мм товщиною. Дуже зручно трамбується. Та й все. Залишки, які лишаються, зручно направляти в щілину такою от щіткою. Можна використовувати будь-що. Пензликом теж зручно.
Завдяки тому, що пісок мокрий, вологий, то цемент не чіпляється сухої бруківки. Якби ви таке би дійство зробили, наприклад, сухим піском з цементом, то ви неодмінно би забруднили бруківку. Її би було дуже тяжко вимити. Весь фокус в тому, іменно, щоб пісок був мокрий. Спочатку нам треба намочити добре пісок, а потім його з цементом перемішувати. Після того, як щілина буде затрамбована, то по шву було би добре пройтись водою з допомогою розпилювача. Вода вирівняє цей шов і змиє надлишки цементу, який є на бруківці. Хочу вам сказати, друзі, що цей процес є досить скрупульозний і зовсім не швидкий. Тому змушений трошки прискоритись. Ну що, друзі, виложив я бруківку, заповнив щілину між бруківкою та поребриком. І настало питання заповнення швів між бруківкою. Думаю я собі, заповню-ка я ті шви сухим пісочком, примішаним з цементом. Сухий пісочок, на мою думку, мав би гарно провалюватися в ті щілинки і прекрасно заповнювати їх. І знаєте що, друзі? Провалювався цей пісочок з допомогою пензлика в ті щілинки просто прекрасно, причудово. Але залишався на бруківці такий яскраво виражений слід, сіре таке пятно, яке нічим не стирається і виглядає жахливо. Я подумав, хана моїй бруківці кольоровій. Ось зараз ви бачите, як виглядає от бруківка після того просипки цементом сухим. Це, щоб ви розуміли, якщо би тако зараз впав дощ і нічого не робити, то все, хана. Цей цемент в'їдається в колір і воно таке і лишається, і буде завжди. Прийшлось дзвонити мені знайомому спеціалісту по бруківці. І ось що спеціаліст цей мені сказав. Взяти, просипати по тому сухим піском, потім цей пісок пролити водою, і потім щіткою жорсткою все то просто щистити. І ви знаєте, помогло.
Решту швів я засипав звичайним піском, хоча це не самий найкращий варіант. Як на мене, то треба засипати все-таки спеціальним модифікованим піском. Але так як його в мене не було, то я вже вийшов з ситуації, що мав. Ну ось, друзі, аналогічні маніпуляції проводимо і для решти сходинок, і в результаті отримуємо ось такі недорогі і сердиті сходи. В наступному відео хочу поділитися з вами, як я робив ось такі міжрівневі сходи, викладав їх з бруківки. Особливістю тих сходів є те, що я робив їх без маяків. Друзі, прошу підписуйтесь на мій канал, будуємо для себе. Якщо ви любите творити самі своїми руками, тут ви можете знайти для себе багато цікавого.